Хоч ми знаємо, що була така інформація, е, квіти не купуйте, донатьте на З С У, але ми це зробили е, все, все одно і задонатили на З С У і купили квіти. Тому що для нас все одно перше вересня – це свято, це свято наших е, дітей, які перший раз йдуть до школи.
Я привітаю свою вчительку Світлану Миколаївну.
Переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю.
Це мої внучата Артемій і Арсеній. Їм уже по шість років, вони йдуть до школи. Вони дуже хочуть у школу йти, так, хлопчики? Да, да. А квіти ви? А квіти це ми виростили самі. Хлопчики сьогодні нарізали, і ми принесли їх до школи.
Перше слово мама напишу. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає. Переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті.
Я привела в перший клас свою внучку. Квіти ми купували, тому що ми відчуваємо, що все-таки, не дивлячись на те, що зараз війна, тяжкий, ну, тяжкий час, але для нас все одно це свято. Ми завжди так робили. В мене це асоціюється з тим, що перше вересня, перший вчитель, і навіть якщо це не перший вчитель, якщо це не перший клас, квіти повинні бути обов'язково. Робимо приємне собі, нашим дітям і, звичайно, нашим вчителям, яким ми безмежно вдячні за наших дітей.
Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті.
Я хочу побажати вам, щоб ви провчилися тільки за партами, щоб над вами було тільки мирне небо, щоб всі були здорові, щоб ваші батьки плакали тільки від щастя. І сьогодні, хоча, можливо, це і не стосується саме першачків, але я хочу побажати тим мужнім людям, які зараз знаходяться далеко від нас, Послати їм підтримку вашу, молодих сердець, які з впевненістю йдуть у шкільне життя. Ви їм сьогодні пошліть, будь ласка, своє від серця. Я люблю тебе. Вони відчують там. Вони нас підтримають. І буде гарно і вам, і нам. Я вас дуже прошу, дітки, покладіть ручку до серця. Відправте поцілунок повітряний отуди вгору нашим хлопчикам і дівчаткам, які нас захищають. Скажіть подумки, дякую тобі.
Бережімо рідне слово, нашу землю, нашу мову. Хай вороженьки швидше згинуть, хай процвітає Україна, війна піде у забуття, і буде в нас нове життя. Відкривайте ширше двері, привітайте щиро нас. Зустрічай, шкільна родина, йде до тебе перший клас.
Пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті.
Слава Україні!